Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити ранкову гімнастику "Зимові розваги". Для початку зробимо розминку. Перша вправа: граємо в сніжки. Наступна вправа: зав'язуємо ковзани. Наступна вправа: сідаємо на санчата. Наступна вправа: з гірки на гірку стрибаємо. Молодці, малята, відновлюємо дихання. Які ви молодці! До наступних зустрічей, до побачення!